Добрий день. Прийшов обід. Готувати в мене сьогодні не було часу суп варити, бо займаюся купівлею продуктів харчування. Ходила в А Т Б, розпаковку зроблю. А на обід у мене гречана каша звичайна, зварена, трошки підсолена, та вчорашній вінігрет, до складу якого увійшли варені овочі, такі як картопля солодка патан, буряк, морква, звичайна картопля. Все це перев... зварила, почистила, покришила кубиком, добавила цибулі ріпчатої білої та консервованого горошика, залила олією нерафінованою, сіль та інші спеції, перчику трошки додала для покращення смаків. Ось сьогодні купила оце ріжське золото. шістдесят шість гривень дев'яносто копійок коштує по знижці, акція двісті вісімдесят грамів. Ну і відверто кажучи, може, ви бачите золото, я то, звісно, не бачу золота. Зверху це я вже поклала чоловікові на обід, сама спробувала. І бачите, зверху така паста томатна, аж чорна. Хоча термін до двадцять дев'ятого року, свіжа, здається, двадцять п'ятого року виготовлення. Ну, а сказати, що вона чимось особливим відрізняється за смаком від інших, більш дешевих консерв, я б не сказала. Зверніть увагу. Залито, як звичайно, в банках. Не те, щоб там акуратно вони були упаковані, ці рибки. Звичайна консерва з головами, з хребтами. І навіть немає цілої. За смаком нічим не відрізняється від інших консерв, які я купую. Не завжди, дуже рідко, але все-таки купую і вам покажу кільку, коли буде закупка, яка мені більш-менш подобається. Але ця тільки за ціною дорожча. Ну і бачите, ризьке золото. Там я золота не помітила. Мабуть, воно тільки на етикетці. Красива етикетка. З додаванням золота поєднуються кольори. Отакий вишневий з спілої, спілої вишні та золото блискуче. Це о, красиве поєднання.
В вишуканих готелях таблички на номерах дуже часто роблю, роблять з таким поєднанням кольорів. Ну що ж, буду пробувати, а вам усім бажаю смачного та тихого, спокійного дня. Хоч у нас були сьогодні повітряні тривоги. Мабуть, дрони-розвідники вилітали і знімали Київ, Київську область та багато інших регіонів. Так що будьте обережні, зустрінемось пізніше. Хай добре смакує вам обід.